Мене просто вражає, як сильно захлеснула нас, українців, хвиля антиамериканізму останнім часом. Ну, почалося все е, на повну силу, до того були певні поползновення, а на повну силу почалося після скандалу в овальному кабінеті, коли наш президент Зеленський не зміг нормально провести переговори із Дональдом Трампом на очах усього світу перед десятками телекамер, перед мільярдом глядачів, як мінімум. І е, був звідтіля вигнаний Трампом за е, небажання е, іти на е, погоджуватися на е, припинення вогню, за словами Трампа, е, погоджуватися на припинення війни, ну і, звичайно, е, за те, що він е, своїми заявами просто довів господаря Білого дому до білого коленя. І наші люди почали, не дивлячись на те, яка була позиція Зеленського, що в принципі він сам це все дуже непрофесійно, дуже непрофесійно повівся, що фактично спровокував Трампа на цю злість, замість того, щоб як дипломат мав би коректно перевести розмову у потрібне русло, так ніж прийшло, пішло до загострення, і наш народ замість того, щоб вказати Зеленському, що ти був неправий, що ти непрофесійно, наш народ давай підтримувати. Ну, а коли Віткофф, спецпредставник Трампа, дав інтерв'ю проросійському своєму журналісту Такеру Карлсону, де він там компліментів Путіну, Росії наговорив, ну тут вообще, тут, тут просто наш народ е, просто упивається антиамериканізмом, причому як простий, так і експертне середовище, так і багато хто із нормальних е, умовних порохоботів е, нападають на е, американців. Люди добрі, що ви робите? Да я розумію, що і, і Трамп не подарок, не дуже коректно розмовляє, і, і Віткофф дуростей наговорив, але це ж не те, що нам треба на них накидатися. Накидаючись на них, ми з ними е, союзу не зміцнимо. Ми зброї більше не отримаємо. Ми е, підтримки більше не отримаємо, ми кращої зділки по закінченню війни не виб'ємо. Ми їх тільки розізлимо, і в ітогі вони будуть підтримувати російську сторону. В чому природа оцього е, шаленого антиамериканізму, який нас захлиснув. Ну, природа, звичайно, наша дурість, от, але в мене є серйозні підозри, що нашу дурість підігрівають ззовні. Підігрівають російські спецслужби, підігрівають через своїх ботів, через своїх проплачених політологів. Ви ж подивіться, оці всі ватні медведчуківські коментатори, які прекрасно при зеленій владі себе почувають, вони ж в перших рядах мочити Америку. Ну, не порохоботи ж точно в перших рядах. От. А е, провладні, звичайно, от, вони захищають Зеленського е, ціною е, зіпсування відносин з Америкою. І е, всілякі медведчуківські коментатори. Оці медведчуківські коментатори, оце і є конкретна е, рука Москви. Тобто російські спецслужби е, оперують нашими корисними ідіотами. Ну, корисними ідіотами, які це все слухають. Медведчуківські коментатори і провладні окремі коментатори, вони не корисні ідіоти, вони зрадники, вони конкретно працюють на російські спецслужби, роздуваючи антиамериканську істерію. Ціль, звичайно ж, вбити клин по максимуму між Україною і США, так, щоб США підтримували Росію, не підтримували нас. Ну, в ідеалі для Росії треба, щоб США взагалі махнули нас рукою, сказали, воюйте самі з Росією, і щоб Росія без підтримки Америки змогла з нами справитись. Або, якщо не вдасться такого фіналу, Америка все рівно буде наполягати на е, якомусь закінченні війни, щоб це закінчення було якнайвигідніше для Росії. Тобто, друзі, в тому числі, хто у мене в френдах, не робіть дурниць, не е, коментуйте е, оголтіло того, що говорять американці. Основна вина дев'яносто дев'ять на нашій непрофесійній дипломатії, яка з республіканцями, з командою Трампа почала сваритися ще задовго до президентських виборів. І апогей був в овальному кабінеті, апогей непрофесіоналізму і, можливо, кимось підстроєного, кимось підстроєної провокації. Я не виключаю, що Зеленського могли накрутити спеціально агенти в його оточенні, російські агенти в його оточенні, то, щоб він посварився з Трампом і ціну високу заплатила наша армія на полі бою. Тобто ці упражнення в критиці Трампа і його команди треба негайно припинити. Потрібно е- спонукати нашу владу шукати способів Взаємодії, порозуміння із командою Трампа. Треба доносити українську позицію до американців про те, що Україна не частина Росії і Східна Україна е, теж не частина Росії. Немає ніякого поняття Новоросія, є поняття е, території, які захопила Росія. От і все. Кожен, хто е, долучається до висміювання, насміхання, е, критикування заяв соратників Трампа, замість того, щоб е, указувати нашим, як потрібно налагоджувати е, відносини з командою Трампа, той є корисним ідіотом, е, корисним ідіотом Путіна, який е, працює конкретно на Росію, навіть того не бажаючи.